Як перевірити, чи є цироз печінки, бо п'ю пиво кожен день, адже всі мене страшно нервують. Підписуйтесь, я розказую про це. Навіть якщо ви не п'єте кожен день пиво, це буде вам корисне. І так, цироз печінки проявляється тоді, коли вже є заміщення клітин печінки сполучною тканиною. Отже, йде їх руйнування. І це вже буде помітно на УЗД, а також на печінкових пробах. На аналізах крові буде підвищуватися АЛТ, АСТ, ГГТ, а також знижуватися альбумін. Це є ознаки, що вже ураження клітин печінки відбулося і вона працює неадекватно. Також золотим стандартом визначення, є цироз чи нема, це є еластографія печінки. І там буде видно, наскільки розрослася сполучна тканина і наскільки живих клітин, які допомагають вам функціонувати адекватно, ще залишилося. Знову ж таки, якщо ви заспокоїте нерви лише пивом, це не є найкращий вихід, адже ви все одно тверезієте і питання воно не вирішує. Розбирайтеся, як вам краще з психологом, а як з печінкою, я достатньо розказала для обстеження.